Позаду мене бограч, кава, шашлик, плов. Друзі, усім привіт! Місто Львів на зв'язку, з вами Roman.Svitushak. Сьогодні в нас усе про авто. Якщо ви вперше попали на наш канал, то обов'язково потрібно підписатись, активувати дзвіночок і ставимо палець вгору. Давайте щось трішки будемо розбиратися, що робиться на ринку, взагалі чи варто їхати на ринок. Але завжди наголошую на тому, що при купівлі автомобіля ви завжди повинні перевіряти його максимум. Максимум це перевіряти потрібно через CarVertical. В шапці профіля я залишу посилання. В нашому випадку зараз, якщо в Ютубі ви дивитеся, то це буде внизу під відео. За цим посиланням переходите і отримуєте двадцять відсотків знижки або користуєтесь промокодом ROMA. Перевірка фізична, друзі, ми не даємо таку послугу. Якщо вам потрібно буде допомога, то звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Надаємо послуга перевірка по всій Україні. З чого ми розпочнемо? Розпочнемо, я думаю, прямо з цього ряду, який, друзі, зараз ми трішки проходимо, щоб захопити більшу кількість. Давайте в саме кінець туди не підемо. Будемо, я думаю, розпочинати з цього Nissan Rogue. Бачимо по решіточці, що це вже рестайл. Автомобіль на гарних шинах, правда, зимових. По інформації, дві тисячі сімнадцятий рік, це перший рік якраз в рестайлі він пішов. п'ятнадцять дев'ятсот, комплектація ес ел. сто сорок шість тисяч заявлений пробіг. Бачимо, що автомобіль на шкірі, звичайно, на автоматі. Автомат в цьому автомобілі варіатор. Ідемо далі трішки, рухаємось до наступного автомобіля. Поруч кросовер від Peugeot, а саме Peugeot три тисячі вісім. дві тисячі дванадцятий рік, вісім вісімсот п'ятдесят, двісті двадцять три тисячі пробіг. CarVertical, друзі, усім допомогу, особливо про мова йде про європейські автомобілі, які все-таки сюди їдуть і, звичайно, пробіги можуть бути відредаговані. Це факт. чотирнадцятий рік, бачимо літні шини в гарному стані, Audi к'ю п'ять. шістнадцять тисяч доларів вартість авто, два і нуль, бензин, автомат. Автомобіль пригнаний із США. Бачу, темна шкіра, салон. Взагалі, чи варто їзди-, їхати на ринок, це, до речі, таке, знаєте, запитання дуже глибоке. Чому? Справа в тому, що приїжджаючи на ринок, ви отримуєте можливість дивитися на велику кількість автомобілів. Це, в принципі, добре. Ви можете ходити, порівнювати дорожче, дешевше. Але є один мінус в тій ситуації. І мінус в тому, <clears throat> що в мене горло. Мінус в тому, що автомобілі можна і не купити. Тобто, приїхавши на ринок, ви тратите багато часу, ресурсів і можна не придбати. Єдине є позитивно, це статистика. Ми по Луцьку, ну, от минулої неділі, четверга, поза минулої неділі, четверга, всі, хто до нас приїжджав, на сьогоднішній день сто відсотків людей купляють автомобілі. Це дуже гарний показник. Тому чи варто їхати, я думаю, Ви все зрозуміли. Показник високий, тому десь виглядає, що варто. шістнадцятий рік, Ford Fusion, тринадцять дев'ятсот, два і нуль, бензин, гібрид. Golf Electro. Інформація є. Добрий день вам. Так, що це в нас по інформації? шістнадцятий рік, пробіг сто тисяч, двадцять чотири кіловатна батарея. Не бита, Америка. Добре, йдемо далі. Mazda сі екс п'ять, кросовер, який, купляючи, ніколи не прогадаєш, тому що зимою взагалі добре, літом бордюри. Це все для вас не страшно, тому що кліренс автомобіля дозволяє комфортно користуватися авто. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, вартість авто п'ятнадцять сімсот, джі ті Mazda сі екс п'ять, два і п'ять, бензин, чотири на чотири, сто тридцять чотири тисячі заявлений пробіг. Бачимо, що автомобіль на шкірі, салон. І приємно те, що бачимо, є присутня перфорована шкіра. Це дуже добре. Шкіряний руль бачимо в оригіналі. Присутній люк, це також добре. До речі, опція руля. Не, буквально вчора в мене була розмова з дівчинкою. Дівчата дуже часто про таке запитують, що можливо краще руля не брати, перепрошую, з люком не брати, тому що люк – це проблема. Е, ви знаєте, філософське питання, можна йому автомобіль не купляти, бо автомобіль теж його треба обслуговувати так само, як і люк. Просто стоїть питання, чи взагалі ви готові обслуговувати і наскільки. Якщо не готові, то можна брати саму просту комплектацію. Знаєте, я кажу, чим менше запчастин, менше проблем, та? Десь так. Але моя суб'єктивна думка, люк – це круто, це потрібно брати, потрібно обов'язково рухатись до кращого. <laughs> Це однозначно десь так. шістнадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів, Kia Sorento. три і три, бензин, автомат, коробка. шістдесят п'ять тисяч пробігу з Америки автомобіль, так?
Підняти капот може, ні?
Ви перший власник, так?
Другий.
Другий власник. Можна відкрити капот.
Може. То повний тіво. Дах панорамний.
Скільки на віддачу?
На віддачу, ну, торг, що там, з п'ятсот можна буде скинути.
п'ятсот доларів можна торгуватися. Друзі, інформація є, кого цікавить.
Повний тіво можна зняти.
Угу. Шкіряний не
Под шкіра, подогрів, вентиляція, сидушок, руля подогрів, верх панорамний, і люк, все відкривається, працює.
все є, так?
Машина на техсервісі обслуговувалася.
Давайте покажемо людям.
Прийнято. Якщо когось цікавить, друзі, інформація є, телефонуйте.
Колодки поміняні, резина нова.
Прийнято. То, то ви вперше на ринок приїхали чи вже були?
Перший.
Вперше, так.
Не було коли.
Зрозуміло. Каву вже смачну пили?
Ще ні, а де смачна? Прямо?
А ось тут, прямо перед вами.
А ми зараз так.
<laughs> Все, гарного дня вам. Так, що у нас тут по інформації? Тут по інформації автомобіль продається Tesla. дві тисячі сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, сімдесят п'ятка не бита. Автомат, коробка, нічого собі, все по-серйозному, друзі. Так, давайте, якщо автомобіль відчинений, бачу власник поруч зліва біля мене, це Ігор. Ось так показує, як виглядає авто в салоні. Комбінований салон, руль, як звичайно, в шкірі по-іншому не буває. Все по-серйозному. Це ікс п'ять, двадцять другий рік, друзі. Ну просто красота. Бачимо, що автомобіль перед нами стоїть із пробігом тридцять одна тисяча, пригнаний із США. Вартість авто двадцять три п'ятсот. Гарний цікавий варіант, це двохрічний автомобіль. Телефончик в кадрі, якщо комусь потрібно, друзі, перевірку автомобіля, ми надаємо таку послугу, наголошую. Тому якщо ви собі серед якихось цих автомобілів, які сьогодні в нас є в кадрі, побачите щось цікаве, то зафіксуйте, зробіть собі, запишіть телефончик, і ми цей автомобіль вам оглянемо, надамо фото-відеозвіт, повний висновок про авто. Перевіряємо по максимуму. Десятий рік, сім сімсот, один і п'ять, дизель, автомат. сто дев'ять тисяч заявлений пробіг, що дуже-дуже мало. Тому CarVertical в допомогу. Внизу під відео я залишу посилання, за яким можна перейти. Або користуємось промокодом ROMA для того, щоб отримати двадцять відсотків знижки. двадцять перший рік, чотирнадцять сімсот, два і нуль, бензин, автомат, сімдесят дві тисячі заявлений пробіг, що дуже-дуже класний пробіг також. Автомобіль на червоних номерах. <clears throat> Пригнаний на фірму і готовий до чого, друзі? До реєстрації, до першої реєстрації. десятий одинадцятий рік, вартість авто дев'ять п'ятсот. Перед нами Колеос, Рено Колеос. Заявлений пробіг досить такий цікавий, сто тридцять одна тисяча, заявляють, що рідний. Бензин два і п'ять. Присутній газ, автоматична коробка передач.
Такі маленькі малючки бігають, песики на допомогу. Йдемо далі по інформації. шістнадцятий рік, вісімнадцять сімсот, А чотири, бензин два і нуль. Автомат. Заявлений пробіг, ну, наскільки я розумію, п'ятдесят тисяч кілометрів. Присутній люк. Ось така четверта. На червоних номерах автомобіль очікує першого власника, першої реєстрації. Поруч Nissan Leaf вже на нашій реєстрації. Знаємо, що електрокари усі на зелених номерах. Десь така, такий момент. чотирнадцятий рік, шість вісімсот, сто сімдесят п'ять тисяч заявлений пробіг. двадцятичотирьохкіловатний автомобіль. Колись це був прорив в свій час. За рахунок тих автомобілів люди більше знали про електрички. шістнадцятий рік, вартість автомобіля вісімнадцять триста, Audi к'ю п'ять, два і нуль, бензин, сто шість тисяч заявлений пробіг. Комплектація Преміум Плюс, заявляє продавець. Звичайно, автомат, коробка передач. Honda дві тисячі чотирнадцятого року, сі ар ві чи сі ар ві? Як правильно? До речі, друзі, хто в нас вперше долучився, не забуваємо, що потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок і поставити палець вгору. З мене інформація, з вас, з вас активність, тому можемо навіть цим ді-, відео ділитися в соцмережах. Інформація зайвої не буває, а в нас саме інформація про авто. Підбір, допомога в підборі. одинадцятий рік, чотирнадцять двісті, три нуль, дизель, автомат, чотириста двадцять тисяч заявлений пробіг. Мерседес Єшка. Є класу. Вічний автомобіль по ціні, Гольф четвертий. Другий рік, вартість автомобіля чотири двісті п'ятдесят. один і шість бензин, механічна коробка, сто дев'яносто вісім рідний заявляють. Ну, це дуже мало, якщо дійсно так є, тому перевіряйте через CarVertical, перевіряйте фізично, беріть друзів на перевірку, їдьте на ес те о, замовляйте у нас таку послугу, але це робити обов'язково потрібно. Це ваша безпека при купівлі. тринадцятий рік, десять сто п'ятдесят, автомат Jetta ті ді і. До речі, друзі, хто звідки дивиться, пишіть, радий буду вас чути. Передаємо привіт, вітання усім. У нас, як завжди, всі зустрічаємося на ринку, завжди інформацію для вас черпаю. дев'ятнадцятий рік у нас зараз в кадрі. Hyundai Kona сімнадцять двісті, два і нуль, чотири на чотири, дев'яносто тисяч заявлений пробіг.
Mitsubishi Outlander. Друзі, саме ця модель, це ікс ель, е, він вже в ціні не падає. Оцих дев'ять вісімсот, я вже пам'ятаю, сто років. дві тисячі восьмого року, три і нуль, бензин. Ось такий Outlander. Чомусь вони вже все, вони вже свою ціну взяли і тримають. Mazda сі ікс дев'ять – це бізнес-пропозиція від Mazda, а саме кросовер бізнес-пропозиція, великий автомобіль, сімейний автомобіль, шістнадцятий рік, вісімнадцять триста, бензин, автомат, семимісний, сто дев'ять тисяч заявлений пробіг. На Бридженстонах, літні шини, все на своїх місцях. Друзі, ми потихеньку підходимо до логічного завершення. Хто в нас ще не підписався, друзі, ви це можете зробити прямо зараз і бути в курсі усіх свіжих подій. Восьмий рік, шістнадцять п'ятсот. Електробензин, автомат. Зрозуміли, та, що за автомобіль? Це гібрид. Такий апарат. Серйозний, до речі, апарат. Не знаю, наскільки камера передає. Автомобіль просто величезний. Що у нас в кадрі? У нас в кадрі малесенький Купер дві тисячі четвертого року. Вартість автомобіля чотири триста. двісті вісім заявляє продавець пробіг, автомат, бензин. Nissan Rogue, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і п'ять, бензин, автомат, п'ятдесят вісім тисяч заявлений пробіг. Ну що, ми потихеньку наближаємося до в'їзду на ринок. Наголошую, що ринок, до речі, це позаду мене сьогодні фізично приїхали продавці. Також ринок поділений на дві частини. Оця інша частина, вона працює сім днів на тиждень. Ну, як працює? Робочий день. Автомобілів там реально багацько, тому туди можна також приїжджати. тринадцятий рік, вартість авто одинадцять двісті дев'яносто дев'ять, Тігуан. Бензин два і нуль, розмитнений. Ну це звичайно, друзі, не буває нерозмитнених. Червоні номера — це означає, що автомобіль пройшов розмитнення, заїхав успішно в Україну і очікує першої реєстрації. Фірма вам виписує договір купівлі і ставите на облік. Рекомендую оплачувати кошти після все-таки реєстрації на себе, щоб розуміти, що у вас все вийшло добре. Ну що, останній автомобіль на сьогодні в цьому відео.
дві тисячі четвертий рік, Гольф п'ять. Вартість автомобіля шість двісті п'ятдесят, один і шість, бензин, автомат. В'їзд, друзі, площадочка ось там в кадрі можемо побачити. До речі, знаходжуся, друзі, на Карбазарі. Я думаю, багато хто дивиться, ви вже впізнали. Так, трішки ми підредагуємо. Ось так. Тому радий усіх вас чути. Якщо для себе, друзі, шукаєте автомобіль, не забуваємо максимум перевірок, тому що потім з практики, ви, купляючи автомобіль, ви все рівно поїдете і перевірите його, тому що технічний стан свого автомобіля усі хочуть знати. Також CarVertical, все те саме. Ви все рівно потім відкриєте CarVertical, щоб побачити історію свого автомобіля. Але потім у вас вже немає можливості на маневр. А маневр – це є перед купівлею взнати все і прийняти рішення, чи вам таке підходить. Іноді буває, що є якийсь недолік, який ви бачите, та, наприклад, трішки скрутили пробіг. Буває таке, що ви з цим погоджуєтесь, але ви вже можете маневрувати по ціні. Це так. Нас трішки перервали, я вже штатив тримаю під рукою. Друзі, бережемося, правильно обирайте автомобіль до нас, ми надаємо таку послугу. Перевіримо, оглянемо, надаємо послуги як разовий огляд, так і можна приїхати на ринок. Це, наприклад, Луцьк, він досить таки великий. Я вам даю експерта, експерт раненько вас зустріне і вам допоможе з підбором. Підбирайте, шукайте і робіть правильні висновки, як кажуть, під час пошуку автомобіля і приймайте рішення на місці, дивлячись максимум про автомобіль, максимум його перевіряючи. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У!